Всім привіт! Ви на каналі Pentium Chronicles і я його ведучий GRAU. І сьогодні справа така. Треба знов перебрати, відремонтувати та налагодити комп'ютер мого батька, який вже колись мелькав в роликах. Я залишу посилання в описі. І нам зараз що треба зробити? Просто зробити, щоб воно робило, щоб або XP, або 7, зараз це взагалі не важливо буде. Просто треба, щоб на чомусь мій батько там 5-6 днів пересидів, а можливо і менше, поки я розбиратимусь з його робочим комп'ютером, який йому з фірми колись надіслали ще на початку війни, вже не в дуже гарному стані, а зараз його стан тільки погіршився, там жорсткий диск клацає регулярно та затупає, ну тобто всі зрозуміли, що проблема з диском. Але для того, щоб цей диск замінити, треба перенакатити вінду, знайти для цього диск підходячий і так далі і тому подібне. Спершу я зроблю ось цей компик швиденько для мого батька. Знов таки, який вже колись робився, і просто по факту я з нього знімав процесор, щось там міняв ОЗУ, я вже не пам'ятаю, але я зараз з нього витягнув оці от, окрім оцієї, раз, два, три картки. Навіщо тут звук стояв, оцей бюджетний, я не знаю, треба буде подивитись, що там по звукових портах. Але що саме цікаво, я зараз, перевіряв порти під оперативу, тут стояли дві по 512, і вони не пахали. Я тикав-тикав, коротше, я знайшов в себе 4 плашки DDR2 по гігу, які тут разом завелись. Прикол в тому, що на цій мамці це P5 GC VM, якщо вам видно. І прикол цієї мамки в тому, що це обрізаний чипсет по факту, не самий класний з 945-х. 945 якби не самий топовий чипсет взагалі, а тут ще й обрізаний 945, тобто ви розумієте, да, вже накал страстей. Так от, цей обрізаний 945 чипсет ще й з інтегрованою графікою, а обрізаний він на саме банки пам'яті. І тут плашки пам'яті можна ставити тільки односторонні, якщо бажаєш, щоб було видно більше 2 гігов, ну теоретично. Просто є така ще материнка P5PL2, ну і начебто все. Или P5PL2X, я от не пам'ятав вже. P5PL2 начебто просто. Там теж 4 слота, і це теж 945 чипсет, так от там 945 PL, а тут у нас 945 чи GL, чи щось таке. І в нього від вендора взагалі-то йде обмеження на 2 гіга. З самого початку. Навіщо 4 слота тоді? Гарне питання, але це старі достатньо мамки з одного боку. З іншого боку, на цій достатньо старій мамці чомусь є підтримка не тільки 65 нанометрових Core 2 Duo, а ще й нормальна така підтримка проців типу E7500, E6500 і навіть Quad Q6600.
Хоча з цього всього виходить, що і якісь квади 8000 або 9000 серії тут можуть заводитись. Звісно, не гарантовано, бо і 6600 тут якби теж не підтримується офіційно, але факт є факт. Я на ній перевіряв цей квад, коли він був в мене на руках, і він заводився. Це окрема цікава історія про квади на асусівських 945 материнках, а можливо і не тільки на асусівських, але я тільки з асусівськими, якийсь ще гігабайтівський один раз перевіряв. І так, це працює, але кажу одразу, квади 6600 на 945 чипсеті зазвичай виглядають в Вінді як три ядра, але мають повний кеш і щось середнє по перфу між чотирма ядрами та трьома. Але у 945 чипсета при цьому він дешевий, та він впирається хоча максимум в 3,5 гігів, як ти не пригай, вище не пригнеш, але в нього велике КПД досить використання частоти пам'яті, бо таку пропускну можливість, як 945 або 965 ще чипсет має на 66 МГц, P35 матиме десь на 800. І я так припускаю, що це було маркетингове занижування перфа в підсистемі пам'яті, щоб потім легше було циферки показувати на більших частотах відносно менших частот. Але не знаю, я не буду зараз брехати, або це для більшої гнучкості контролера пам'яті робили. В будь-якому випадку, так, 945 чипсет краще з пам'яттю працює, ніж усі наступні там за 965. А 965, в свою чергу, дорожче за 945, але він хоча б бачить більше за 4 ГБ зазвичай. Але теж бувають випадки, коли чомусь ні. Тому зараз я от просто всунув комплект пам'яті, яка все ж таки завелася, побачилось у нас тут 3,5 гіга, що мене дуже здивувало після всього того, що як я намучився з цією платою того разу. Зараз я разок вмикну, щоб ви подивились на цей чудо просто. Так, де тут у нас? Так, якщо вже нічого не зламалось, то ми зараз побачимо знов цей прикол. Але є думка, що я вже щось змінив, поки. А, ну я висмикнув 4 пін. Так. Try номер 2. Оп! 3448. Бачать всі? Тобто ця материнка все ж хаває в нас більше за 2 гіга. Як би там написали на сайті виробника. Тому в мене щось не те, щоб там мені шкода є для батька, але я знаю просто, що цей комп потім стане в углу і буде стояти. Тому я зараз ставлю трошки іншу материнку, бо він все одно не буде на ньому нічого робити. Максимум подивиться пару раз там YouTube і все.
Ну, якби він до цього взагалі на одному гігу оперативи сидів, тому я зараз йому поставлю просто іншу 945 материнку, скоріше за все, просто з двома слотами, яка не має підтримки 45 нанометрів, а ця піде мені в комп замість моєї P5 LD2 повноформатної, яка теж, ну, якби там більше налаштувань, але вона не сок в тому плані, що 45 нанометрів вона не хаває. А я хотів би все ж таки скоро перейти на 1080, тому оця материнка піде мені. Так, друзі, а от материнка, яку я сюди поки що буду ставити, вона прийшла мені нещодавно в коробці від підписника з нікнеймом Зекчик. Про це відео буде окреме на каналі скоро. Але поки що я зараз зроблю ось цей невеличкий відосик і все. Розпаковку цієї посилки я вам покажу потім. Так, я сьогодні буду намагатися максимально коротко, я і так вже вступ затягнув, тому я її зараз ставлю, вкручую, підключаю і ми дивимося, чи буде завантажуватись, чи треба ще щось робити. Бо головне тут, що те усе я в вступі показав, це те, що в мене тепер є все ж таки материнка з 4 гігами, яка працює нормально, і яка схаває щонайменш E7500, це вже перевірялось, і в мене є E6500 зараз, але я 7500 куплю, або якщо хтось з вас мені зашле E7500, або Core 2 Quad Q6600, щоб мої ролики стали краще, то скорим часом в мене з'явиться шостий iPhone, і я буду ним записувати 1080. Так, друзі, я в принципі готовий це робити, тому якщо в когось є проц нормальний на 775, або не тільки на 775, якщо хтось просто хоче мені щось подарувати, будь-що, або задонатити, ви завжди можете це зробити. Щоб задонатити, я залишаю в описі реквізити. І нагадую, що це дуже важливо, бо саме за рахунок ваших донатів я досі маю можливість хоч якусь зробити для вас відосики. Бо іншим разом мені просто доведеться зараз піти працювати з моїм станом здоров'я, я взагалі не впевнений, що я хоч щось буду робити, окрім якоїсь брудної праці після цього. Ну, взагалі, тобто канал не існуватиме. Тому будь-яких маленьких донатів не існує, а будь-який ваш донат допомагає швидше випускати відео і більш оптимізовано використовувати те залізо, яке в мене є. Бо OLX теж щось не дуже розкупається поки що. Це якби за бажанням. Є бажання – донатимо, нема бажання – не донатимо. Але я нагадую також, що зараз йде війна, тому я розумію, що донат на ЗСУ він більш важливий. Якось так. Так, далі в описі також є в нас посилання на групу в Телеграмі, де ви саме і можете мене знайти, щоб мені, наприклад, щось заслати або просто поспілкуватись. Знайдете мене в групі, я вам дам усі координати, я знімаю усі розпаковки, але відео виходить не одразу, а через деякий час, інколи декілька місяців, тому що просто поточного матеріалу набагато більше, ніж в мене часу, щоб монтувати відосики. Дякую за розуміння, поїхали далі.
Так, шановні глядачі, я маю зізнатися, в мене навіть зараз проскочила ідея оцей крінж запхати. Тут, в принципі, теж робоча материнка абсолютно. Але де-факто я бачу, що тут вспух кондер, а це вже не дуже ок. Тут є інший дефект, тут є проблема з живленням задніх USB та PS2 портів, вони всі висять, я так зрозумів, на одній перемичці. Але передні USB-порти тут працюють нормально, і один задній PS2 порт працює або клавіатура, або миша. Звісно, сюди я вставив би клавіатуру і все робило б нормально, а все інше просто спереду, або вивести плашкою назад, наприклад, плашкою назад два порта і наперед он два порта. Якраз батько вистачив, в нього спереді два флешки, ззаді тільки миша. Ну і що? Ну і максимум, що може туди сканер старий стане. Тобто все, теж нормальний варіант, в принципі. Але оцей кондер треба туди паяти, ну тому затягуємо відос. Поки нагрівається паяльник, я просто хочу трошки з вами порозумітися. Я готовий поставити таке, ну, в принципі, вже майже лайно, а для когось це вже крінж, яке лайно. Батьку, не тому, що я не люблю батька, ні, я дуже люблю батька. Але просто я дуже, якби, звик все використовувати, ну, так, як воно буде максимально розкрите. І якщо я знаю, що на цьому компі ніхто ніхуя не робитиме, або максимум там раз в півроку включать там якийсь їбучу іронію судьби на Новий рік, може, можливо, і то не факт. Або, скоріше за все, просто воно стоятиме в куту, то вже круто, що я сюди поставив саташний диск, хоча б під... А, ну, з іншого боку, тут теж у нас та сама DDR2, тут ті самі в нас проци, до речі, тут ще є 45 нанометровий техпроцес підтримка, але тут одноканал, бо вяшний чипсет. З всього іншого, ну якби, звук, до речі, тут працює, туди треба, я згадав, чому оця мамка стояла, там зі звуковою якась проблема, там застряг штекера шматочок в зеленому саме порті, от курва, я не знаю, як його звідти виколупати, і оскільки я на неї буду сидіти, от я туди поставлю свою звуковуху Sound Blaster Live і буду через неї сидіти, бо я все одно для себе її поставив би. Батько оці зайоби там зі звуковухою, не знати в який порт тикати штекер, якщо я здохну раптом, ну це таке собі. Зрозумійте правильно. Я там заклею зайві USB і все, буде нормально. Ну, якось так. Від того, що вона буде одноканальною, де-факто в тому ж самому Ютубі не сильно просяде, наприклад, перф. Знову ж таки, порти тут, на щастя, тут порти SATA 2 вже, тому все буде нормально. Так, друзі, я запаяв кондер, ну все, має все бути гарно. Поїхали далі, не будемо затягувати монтаж, бо саме на монтажі я зазвичай валюся, бо я не вивожу подовгу от в одне місце тупити, щось робити, і все, я тупо висну. Висну, засинаю. Ненадовго, бо зі сном теж проблема. Коротше, пизда, люди. Я вам не бажаю такого. Поїхали ставити материнку. Все.
Дивіться, я отаку плашку назад поставлю, тут якраз дірки є зайві, а тут я підключив передні ці два USB, там один, можливо, пошкоджений, треба буде подивитися, але все інше я отсюди підключав. Кулер ще треба поставити, я її прикручу і подивимось, чи воно стартане. До речі, от що я пригадав ще, тут цікавий такий блок живлення в цьому компі стоїть, бо це звичайний начебто ISO. Я таких бачив, ну, досить багато за своє життя, але шестипін у цього у першого. Як ви вважаєте, чому? Свою думку обов'язково напишіть в коментарях, чим він відрізняється від інших, начебто таких самих ISO 450 pp, ну, хз. Наче як взагалі на FSP більше похоже по товщині дротів. Хоча ISO і не є таким вже поганим, але все одно шестипін. Ну, хз. Так що сюди насправді напрашується відяха якась, але це можливо згодом перевіримо. Точно не сьогодні. О, шановні глядачі, користуючись нагодою, я пропоную нам спробувати, як піде на цій материнці оця 4-гігова плашка TIM DDR2. Так, це не тільки AMD-шна, наче як пам'ять, яка має і там, і тут йти, але, звісно, не всі Intel матеря тримають таку пам'ять. Але VIA для мене окремо славиться тим, що вона у тому числі і таку пам'ять теж тримає. Тобто до 4 гігов модулі, але може з деякими обмовками тримати вона ці модулі, як, до речі, і Nvidia. Більшість плат на VIA та Nvidia тримають хоч як-то ці модулі. От ми зараз і перевіримо. А якщо хтось з вас бажає для своєї якоїсь нормальної P45 або G41 мамки такий модуль заказати, для членів моєї телеграм-групи та підписників каналу, це задоволення коштує всього лише 360 гривень одна плашка або 700 за пару. Проте на сумісність ваших материнок з цими плашками краще дивіться саме, бо ніхто вам не може гарантувати, що саме ці плашки підуть на саме вашій материнці, бо 4-гігові плашки DDR2 це в принципі не дуже розповсюджене явище, і працює вона теж так собі інколи. Тому просто, щоб ви знали, що в мене таке є, якщо вам цікаво. Це не мої плашки, на жаль. Саме тому я не можу вам просто взяти, подарувати або за 200 гривень віддати. Але все ж таки я дивився пропозиції схожі, вони зазвичай дорожчі, якщо казати саме про тімську пам'ять, яка йде і на Intel, і на AMD. І, до речі, якщо ви бачите цей екран, то комп щонайменш стартанув, але не можливо тому, що тут спікер зламався на материнці. Але ми такий можемо підключити. Давайте підключимо і подивимося ще раз. Тут відключимо другий диск. Секундочку.
Давайте одразу два диска поставимо, з якого завантажиться, з такого і завантажиться. Головне, що клавіатура в нас підключена, і тому ми все дізнаємося зараз, як воно працюватиме. Чи працюватиме воно взагалі. Тут у нас, до речі, 250 не самий поганий диск стоїть. Давайте дивитись, що воно завантажить і звідкіля. Такой, сьогодні не дуже довгий відосик, але все ж таки. Бо довгий дуже довго монтувати, він ще буде тоді місяць висіти, або і 2 місяці, враховуючи те, скільки зараз відосів вже в черзі стоїть. А я хочу щось таке, що я сьогодні викладу, розумієте? Тому я, мабуть, не помилився, взявши цей комп, тим більше, що треба його все одно було робити. А робити тут не так, щоб багато, але я вам щонайменш показав, які в мене є мамки чудернацькі, і які я іноді рішення беру для своїх завдач. Так, я сам сиджу на 775, до речі, я сиджу на P4, але я наче це казав, і всі, хто давно на каналі, про це знають. Так, це, звісно, потребує певного софта для перегляду інтернетів, але повірте, там є взагалі-то непоганий аналог і Chrome на базі Chromium, і аналог Firefox офіційного на базі більш старого Firefox, але який оновлюється, тим не менш. От, до речі, отакий і отакий. Саме про них я і казав. А ще є Chameleon, якщо вам потрібно на більш стару систему, можна ставити Chameleon, який навіть без SSE 1 працює. Не те, що SSE 2, який от саме пішли з K8 та пнів четвертих, а саме без SSE 1 він навіть може працювати, але я не уявляю собі сучасний інтернет на якомусь проці, де навіть немає SSE 1. Це що? Це Pentium 2, ну я не впевнений, що там це можна назвати сучасним інетом буде. Тут якби на Pentium 4 не дуже воно на сучасний тягне. Ну що, ну я не знаю, які тут тестів зараз не буде. Просто я вам показую, скільки воно, до речі, бачить. А ну давайте отак, з однієї клави, бо мишака в мене нема. Давайте раз, тицькаємо, давайте дивимось. Мій комп'ютер, де тут кнопка з меню? От з меню кнопка. Так, о, є. От бачите, як можна з клавіатури користуватися комп'ютером. О! О! Ага, ГБ всього лише 1,87. От то, про що я казав, що воно планки та бачить, а чипсет обмежений все одно своїми 2 гігами, на жаль. А є мамки, які не обмежені 2 гігами. Якщо вам цікава ця тема, можемо на цю тему окремий відосик зробити. Так само, як якщо мене хтось зашле квад, 6600 саме, я зроблю вам з асусівськими платами усі, що в мене є, саме 945-ми, а це щонайменш 3 або 4 штуки.
Та ще декілька неасусівських. От ми і перевіримо, які з неасусівських тримають Q6600, якщо мені хтось закине свій квад Q6600. Отак от. Дякую за перегляд. З вами був GRAU. Поставте обов'язково цьому відосу лайк. Пока-пока, друзі. Дякую за перегляд.